Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приправа до картоплі двадцять дві гривні. тридцять дев'ять гривень коштує приправа куряча із овочами п'ятсот грамів в упаковці. Часник сушений тридцять дев'ять гривень сто десять грамів. тридцять чотири гривні суміш перців вісімдесят грамів в упаковці. двадцять дев'ять гривень перець чорний дев'яносто грамів. Кислота лимонна дванадцять гривень. В упаковці дев'яносто грамів. Соус двадцять дві гривні двісті мілілітрів. Є декілька варіантів. Соус соєвий вісімнадцять гривень, також двісті мілілітрів. Перець чорний горошком вісімнадцять гривень п'ятдесят грамів. Деко дванадцять овочів та трав тридцять дев'ять гривень сто сімдесят грамів. Італійські трави сім гривень десять грамів. Часник сушений п'ятнадцять грамів сім гривень. І часник сушений гранульований дванадцять гривень. Куркума чотири гривні за десять грамів. Кунжут сто двадцять п'ять грамів двадцять дев'ять гривень. чотирнадцять гривень насіння льону сто п'ятдесят грамів. Азіатська заправка чотири гривні. Лавровий лист цілий сухий дев'ять гривень за двадцять грамів. Перець червоний дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень акційна ціна на кекс. Є два варіанти із шоколадом або з родзинками. двадцять вісім гривень коштує печиво вівсяне, класичне чотириста грамів. сорок чотири гривні молоко згущене незбиране чотириста сорок грамів. Чокофіні паста шоколадна сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Щоправда, є і не акційні пасти, тому скануйте. Пакет майка сто штук двадцять дев'ять гривень.
Шоколад Міленіум із горішками сто грамів двадцять дев'ять гривень. Міленіум Very Peri шоколад двадцять сім гривень. Також є один варіант неакційний. Нектар Біола дев'ять гривень. тридцять дві гривні пакети Майка сто штук. Вироби макаронні дванадцять гривень чотириста грамів спагетті. Сардина тридцять чотири гривні. Насіння соняшника тридцять дві гривні, в упаковці сто вісімдесят грамів. Слайси курячі сушені п'ятдесят дві гривні. Свіжачок, насіння соняшникове тридцять дві гривні. Пакети Майка вісімнадцять гривень сто штук. Какао-напій розчинний сорок чотири гривні від фірми Nesquik сто сорок грамів. Пергамент десять аркушів вісімнадцять гривень. Рукав для запікання три метри дев'ять гривень. Кава у зернах еспресо двісті сімдесят дев'ять гривень один кілограм. Кава зі Львова еспресо, це й дві упаковки разом, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Рукавиці для саду сім гривень. Є варіанти кольорів. Рукавиці робочі двадцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень снасть для зимової рибалки. Органайзер рибальський сімдесят сім гривень. двадцять дев'ять гривень коштує органайзер менших розмірів. Такий органайзер також двадцять дев'ять гривень, окремо відкриваються. дев'яносто дев'ять гривень снасть рибальська. сімнадцять гривень шкарпетки сліди. Кольори на вибір. По третє число грудня включно є акції на усі жіночі бюстгальтери і топи. Такий топ ціна тридцять чотири гривні. Бюстгальтер топ вісімдесят три гривні. З мереживом, ззаді на застібку. Топ із бавовни сорок вісім гривень.
двадцять дев'ять гривень топ, жіночий безшовний, вісімдесят три гривні топ, бюстгальтер вісімдесят три гривні. Жіночі комплекти в цю акцію не входять, лише бюстгальтери та топи. шістдесят дев'ять гривень. Органайзер із кришкою, ажурний. п'ятнадцять гривень. Набір губок для чищення, дві штуки. дев'ятнадцять гривень коштує контейнер для бісеру та дрібниць. Набір викруток тридцять дев'ять гривень. Набір гачків сорок дев'ять гривень. Набір інструментів сто двадцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять предметів. Клей силіконовий чотирнадцять гривень. Пістолети для силіконового клею шістдесят чотири гривні. Намисто ялинкові два метри двадцять сім гривень. Є деякі варіанти кольорів. тридцять п'ять гривень намисто, довжина три метри. Також є кольори на вибір. Намисто п'ять метрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Намисто на ялинку тридцять п'ять гривень, три метри, вони є грубші діаметром. Кулька на ялинку дев'ять гривень, продаються поштучно, є декілька варіантів кольорів. Кульки більшого діаметру, ціна за штуку чотирнадцять гривень. Що мені дуже сподобалось, це є корзинка для декору. Текстильна, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Верхівка для ялинки сорок чотири гривні. Кольори на вибір. Верхівка на ялинку, ціна тридцять сім гривень. Ще один варіант верхівки сорок чотири гривні. До такої верхівки ще є в такому ж стилі прикраси ялинкові. Ось такі. сто шістдесят дев'ять гривень коштує іграшка дитяча музикальна.
Іграшка дитяча, телефон дев'яносто дев'ять гривень. Також музикальна, працює від батарейок. Ще можна погризти чубчик. Пазли картонні дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень пазли з міньйонами вісімдесят елементів. вісімдесят вісім гривень пазли сто шістдесят штук. вісімдесят вісім гривень пазли. двадцять дев'ять гривень засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.